Блакить і золото на нім сплелися. Наш прапор майорить, неначе птах. Народ величний наш нікому не скориться. Жовто-блакитний стяг, наш прапор України, державний символ, свідок, ми єдині. Святе полотнище для нашого народу, він майорить від роду і до роду. Під прапором на смерть ідуть герої, ідуть сміло й мужньо українці щирі мої, щоб вільною, щасливою була держава. Слава Україні! Її героям слава! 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 Шановні присутні, будь ласка, звільніть е, коридор. Зустрічаємо наш державний прапор України.
Рідна ненька Україна, незалежна, горда, вільна, діти ми усі, усі твої, сила рідної землі. Моя рідна Україна, твоя пісня солов'їна буде линути в віках, добрим в радість, злим на страх. Слава Україні, Україні, слава всім її героям, дітям, всім її підіймемо гордо ми над головами прапор України, прапор.
Наш прапор – це найдорожчий символ, за який і сьогодні найкращі сини та доньки ведуть боротьбу із ворогом за свободу, незалежність нашої країни. Це символ волі, віри і незламності духу українського народу. Почесне право підняти державний прапор України надається керівнику народного хору «Дніпрові хвилі» Козачуку Миколі Олександровичу та маленькому юному жителю села Циблі Снігур Тарасу. Рівняння на прапор.
Сумним набатом в селах і містах звучать слова. Герої не вмирають. Вони живуть навіки у серцях і в пам'яті народу України. Бо пам'ять, вона нетлінна, вона вічна. Гірка пам'ять, вона ніколи не згасне. Пам'ять, що залишаєш ти нам, пам'ятні стели і дошки, могили, як символ спогадів про тих, хто пройшов війну, хто своїми грудьми прикривав рідну землю. Сьогодні, двадцять дев'ятого серпня, День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність нашої держави. держави. Тому саме символічно, що сьогодні, в сьогоднішній день у нашій Циблівській громаді поряд з пам'ятником воїнам, загиблим у роки Другої світової війни тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років, з'явилася ще й алея слави наших героїв, яка знову і знову буде нагадувати нам про війну з російським окупантом, буде нагадувати нам про наших героїв, буде нагадувати нам про материнське горе. Кого війна забрала в домовину, Бог забирає кращих, може і святих, у когось батька, а у когось і дитину. Запалим свічку і тихо пом'янем героїв тих, що бились за свободу, а ворога назавжди проклянем за те, що відібрав він цвіт народу. Плаче свічка, плаче небо, плачуть люди, і від болю рветься серце на куски.
Серед нас, живих, не буде їх. Не буде. Вічна пам'ять вам, герої-земляки. Вічна слава і світла пам'ять Олексій Анатолійович Цупило, Савчук Олександр Олександрович, жителі села Хоцьки, Довгиш Роман Миколайович, житель села Пологи Яненки, Патрак Олександр Іванович, Рибалкін Павло Андрійович, Тимченко Дмитро Вікторович, жителі села Циблі, Потапенко Сергій Олександрович, Іваненко Віктор Миколайович, жителі села Леське. Схилімо голови у хвилину мовчання. Алея пам'яті не про смерть, вона про життя тих, хто став небесним військом та увійшов в історію як герой, як захисник, як миротворець. Бережімо світлу пам'ять про подвиг загиблих героїв. Ми вклоняємося перед їхніми життєвими подвигами. Кожен з нас зобов'язаний берегти в серці пам'ять про тих, хто обороняв нас і обороняє нині, хто обороняє нашу державу. І ця алея пам'яті присвячена героям нашої громади, які до смерті тримали щит батьківщини і поклали життя за нашу свободу. Наші сини і доньки загинули за Україну, за нас і наше майбутнє. Вони наша честь, вона наш, вони наша гордість і наш біль. Та як би не було важко, ми маємо триматися, маємо боротися за життя, як боролися вони. Шановні батьки, рідні, низький уклін вам до землі за ваших синів героїв. Нехай наші мужні сини України знайдуть спокій у Царстві Небесному. Будь ласка.
Шановні присутні, панахиду за загиблими та освячення Алеї Слави проводить духовенство Православної церкви України на чолі з отцем Іваном.
Віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли нам. Незалежність України поклали на війні з московським окупантом рабів Божих Олександра, Віктора, Павла, Романа, Олексія, Олександра, Сергія, Дмитра, і сотвори їм вічную пам'ять. Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять. Душі їх у блаженстві перебуватимуть і пам'ять їх з роду в рід. Вічная пам'ять.
Героям і вбитим горам батькам важко висловити Ті слова, які в душі накопились. Але ми сьогодні відкриваємо цю алею слави, алею героїв і тим увіковічуємо пам'ять хлопців. Пам'ять про них повинна завжди бути у наших серцях. Адже нація, яка не має, не пам'ятає минулого, вона не має майбутнього. Ці хлопці віддали життя для того, щоб наша країна процвітала. І я переконаний, що ми всі разом з вами побудуємо таку країну, заможню, процвітаючу і незалежну. Хотілося б подякувати нашим депутатам, які підтримали мою ініціативу зробити цю алею слави. Хотілося б подякувати тим, хто приклав зусиль, щоб сьогодні ми відкрили цю алею слави. Хочеться сказати оцим людям, які сьогодні зібрались, кожному з вас слава. Слава Збройним силам України! Слава Господу Богу і слава Україні!
Нас загиблими. Вони живуть у нас у пам'яті, вічно будуть жити. Дякуємо тим, хто долучився к встановленню Алеї Слави. І дякую тим, хто прийшов сьогодні вшанувати пам'ять наших хлопців. Слава Україні!
Герої!
Герої!
Зустрінеться вся кров, колись мене побачиш ти, почую знов, подарую чисте небо, і прийде весна, колись, коли закінчиться війна. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несе. Голови поклавши, відправились на схід. Колись назвуть героями вас, ви мої сини. Зацвіте калина, кров червоний мак, згадає батьківщина, яким ти був козак. Вірю, з тобою я в наші сили, свобода в серці, як крила, мир повернеться знов.
Знаю, з тобою я все подолаю, завжди добро перемагає і переможе любов, тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.
Цей випуск новин був присвячений події Циблянської громади. Тут вшанували вісім героїв Циблянської громади, построїли алею слави. Ви бачили цей репортаж. Тому HALAZIUK U K News виходить повністю присвячений події Циблі, вшанованню наших героїв, які віддали своє життя за наше майбутнє, за майбутнє нашу світлу Україну. Слава Україні, героям слава! Підписуйтесь на мій YouTube канал. З вами був Галазюк Олег Дмитрович, Мирослав Тямущий. Те, що ми тут бачили, бачили сльози на очах, і ці люди віддали своє життя і повинні вшануватись з нами, тому що вони вже на небесах, а ми ще тут. Ми ще боремося за нашу Україну і за її майбутнє. Дякую вам за увагу. З вами був Мирослав Тямущий, Галазюк Олег Дмитрович.